Знижки, акції, бонуси. У ритейлі несеться високий сезон. Maudau перетворюється, перетворюється на маркетплейс – новий та закономірний етап розвитку. А ось ProCredit Bank кидає виклик стихійному споживацтву і закликає заощаджувати. Вітаємо! З вами щотижневі новини про роздрібну торгівлю та бізнес в цілому. Підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі, щоб першими отримувати актуальну інформацію. І одразу відмітьте в календарі четверте та п'яте грудня. четвертого грудня пройде RAU Summit – наймасштабніша підсумкова подія року для ритейлу та торгівельної нерухомості. А п'ятого грудня буде церемонія нагородження кращих компаній. Ще є час придбати квитки, всю інформацію залишили під відео. Високий сезон у ретейлі починається за кілька тижнів до наймасштабнішого розпродажу року – Чорної п'ятниці. Проте, попри свята, знижки та акції – це вже звичне явище для українських споживачів. Ритейлери пропонують щомісячні розпродажі, знижки на певні товари щотижня та товар дня. Маркетплейс Каста працює за моделлю Flash Sale, тобто зазвичай акції тривають від кількох годин до декількох днів, і в основному це зумовлено обмеженою пропозицією кількості товару. Тож регулярне оновлення асортименту та суттєві знижки від п'ятдесяти до дев'яноста відсотків повертають клієнтів на платформу в очікуванні нових вигідних пропозицій. У мережі Ісей забезпечують збалансованість і дотримання кругової маржі. Наприклад, на популярні товари знижки зазвичай менші, оскільки ці продукти і так мають високий попит. Водночас товари, які обертаються повільніше, отримують більші знижки для стимулювання їх реалізації. До того ж, високий сезон, зокрема Чорна п'ятниця та новорічні свята, є ключовими періодами мережі Ісей, коли продажі становлять близько тридцять п'ять-сорок відсотків від усього обсягу місячного виторгу. Тому тут йдуть на свідоме зниження маржинальності в обмін на значне збільшення обсягів продажів. А за досвідом мережі Пандора, навіть найвигідніша акційна пропозиція рано чи пізно стає нецікавою клієнтам і перестає приносити необхідну ефективність. Тому тут застосовують різні механіки залежно від сезону та інфоприводу. Наприклад, у період зимового або літнього розпродажу надають вигідні знижки на прикраси, які невдовзі будуть зняті з виробництва. А до святкового сезону готують подарункові комплекти за спеціальними цінами для тих, хто знаходиться в пошуках особливих подарунків. Купувати товари зі знижками та по акціях – явище, яке стало частиною споживацької культури ще до повномасштабної війни.
Проте у воєнний час ця тенденція стала ще помітнішою. В Каста кажуть, що під час війни знижується купівельна спроможність через зростання цін і загальну фінансову невизначеність. Споживачі стали обережнішими, часто шукають акційні товари, намагаючись заощадити. Для багатьох можливість придбати товар із суттєвою знижкою стає визначальним чинником у виборі. Люди зараз більше орієнтуються на базові потреби і ретельно розраховують бюджет. Знижки дозволяють зберегти певну частку коштів або спрямувати їх на інші потреби, наприклад, на волонтерство чи допомогу нашим військовим. Та й специфіка маркетплейсу передбачає жорсткішу конкуренцію продавців на самій платформі. Там їм доводиться боротися за увагу покупців зниженням ціни. У мережі Єва кажуть, що для багатьох українських споживачів знижки – це необхідність, а не вигідний бонус. Можливість здійснити покупку за тією ціною, яку клієнт може собі дозволити. А для ретейлерів – можливість підтримати клієнта і тим самим підсилити лояльність. Мережа Foxtrot у вересні цього року запустила ексклюзивну сервісну новинку – пропозицію «Хоч». Це асортимент товарів з оптимальним набором вигоди, характеристиками та ціною. Техніка, гаджети позначені як «Хоч», ретельно відбираються за кількома важливими критеріями: якість, популярність серед користувачів та вигідні умови покупки. Foxtrot забезпечує конкурентні ціни, зручні умови доставки, а також можливість використання кешбека та придбання в кредит. А ще з цікавого у мережі у тренді залучення блогерів. Торік у продажу з'явилася новинка – мультипечі. Попит на цей товар спочатку був не дуже високий. Улітку відомий блогер придбав у Foxtrot одну із новітніх моделей і зняв захопливий відеоролик. Розповів, як швидко можна приготувати смачні страви. Після цього почався шалений ажіотаж на мультипечі, які розлетілися за кілька днів. І чи не кожен четвертий клієнт питав у продавців, що хоче купити саме мультипіч, про яку було відео в інтернеті. До слова, Maudau теж кажуть про відчутний вплив соцмереж, коли багато хто хоче спробувати трендові товари з TikTok, які привертають увагу і стають частиною щоденного життя. А про принцип формування знижок у ретейлі та їх вплив на попит за посиланням під відео. Маркетплейс – це логічний етап розвитку для Maudau, оскільки його місія – спрощувати життя та надавати можливість максимально зручно задовольнити щоденні потреби покупців. Наразі тут представлено кілька десятків продавців, здебільшого у категоріях електротехніки, харчових продуктів та товарів для дітей. Це тільки початок і планується швидке розширення.
Maudau кажуть, що з початком повномасштабної війни ринок електронної комерції пережив значне падіння. Але динаміка продажів відновилася досить швидко. За рік ринок онлайн-шопінгу повернувся до довоєнних показників. Проте, як показали дослідження, за цей час на ринку встановилася і спостерігається певна сезонність. Сильне зростання продажів наприкінці року і зниження попиту в середині року та влітку. Споживча поведінка українців теж суттєво змінилася через війну. Економія стала невіддільною частиною покупок. Зріс попит на товари економ-сегмента, збільшується інтерес до українських брендів, особливо харчових продуктів, кави, косметики, алкоголю та дитячих товарів. Також на тлі війни та втоми українці хочуть побалувати себе чимось приємним, сповідуючи ідею жити тут і зараз. Повний матеріал про зміну споживчого попиту та новий етап розвитку Maudau за посиланням під відео. Уже другий рік поспіль ProCredit Bank разом з Fedoriv Agency кидають виклик стихійному споживацтву під час гарячого сезону розпродажів. Тож у новому рекламному ролику закликають цього року менше купувати пилу, а заощаджені кошти покласти на депозит. Дивіться самі.
Пил, пил, пил. А заощаджені кошти відкладіть на депозит.
А як збільшити продажі в Чорну п'ятницю завдяки Telegram Ads? Куди інвестуватиме Нова пошта в двадцять п'ятому році? Які ніші в ритейлі з'явилися у повномасштабну війну? А також кейси, колонки, інтерв'ю – все на сайті рау крапка ю а. А щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі. Всі посилання знайдете під цим відео. Зустрінемось за тиждень!